З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Вода». Якою вона буває? Звідки хмарка воду набирає? Незвичайні досліди та куди зникає цукор. Я всміхнуся сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхнуся квіточці, хай вона росте. Я всміхнуся дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Відгадайте загадку, нею умиваються, у ній всі купаються, одяг перуть, їжу варять, буває рідка, буває тверда. Ви впізнали, це вода, молодці. Але вода буває не тільки рідкою, а ще й буває твердою. На що ж вона перетворюється, коли стає дуже холодно? Вона перетворюється в крижинки, лід або сніжок. Коли в чайнику кипить вода, що виходить з його носика? Правильно, пара. Пара – це вода в газоподібному стані. А яка вода падає на землю з хмар восени? Правильно, у вигляді дощика, а взимку у вигляді сніжочка. А підкажи мені, будь ласка, звідки вона береться? Правильно, під час того, коли тепло, водичка під сонячним промінням, вона нагрівається та випаровується. Там на небі утворюються в нас хмарки, і коли стає прохолодніше, з цих хмарок випадає дощик. Будь ласка, скуштуй чисту воду на смак. Що ти відчуєш? Правильно, вона не має смаку. А чи має вона запах? Ні, запаху вона також не має. У склянку з водою опустіть ложку. Чи видно ложку? Ні, в ложку не ложку, звичайно, нам буде видно, молодці, тому що вода, вона прозора. Якщо ми до цієї водички додамо одну ложечку цукру, чи побачимо ми цукор на дні? Ні, тому що цукор швиденько розчиниться в цій воді. Тому що вода розчинник. Так вона може розчинювати деякі речовини.
Будь ласка, перелийте воду зі склянки в глечик. Чи змінила вода свою форму? Вода не має форми. Вона набуває форму тої посудини, в яку вона потрапляє. А ще вода текуча. Будь ласка, погляньте, хлопчик якраз таки переливає з однієї скляночки в іншу. Завдяки тому, що вода текуча, йому вдалося це зробити. Що ж може вода? Те, що я казала, якщо в склянку покласти лише одну ложечку, наприклад, цукру, так, то цукор розчиниться в ній. Потім можеш спробувати провести такий дослід. А сіль? Звичайно, вода розчиняє сіль. А тепер спробуй пісочок. Пісок не розчинюється у воді. А якщо я покладу туди камінчик, і камінчик у воді не розчиняється. А якщо я візьму гвіздочок, цвях, чи розчиниться цвях? Ні, цвях також не розчиняється. Давайте, будь ласка, візьмемо дзеркальце, люстерко. Так, якщо ми зараз спробуємо подихати на дзеркальце, що ми побачимо? Ми побачимо, що наше дзеркальце, воно запітніло. А чому воно запітніло? Тому що коли ми дихаємо з вами теплим повітрям, вологим, так, утворюється туманчик. Він, ось цей умовний туман, він поступово зникає. А чому він зник? Як думаєш? Так, тому що стала температура повітря така сама, як і була. Якщо ми пальчиком з вами проведемо по цьому склу, чому палець став мокрим? Тому що було, що? Правильно, ми дихали повітрям, так, яке мало що? Вологу. Так, тому що навіть у повітрі, так, є в нас вода. Якраз таки те, що ми дихнули на дзеркальце, це означає, що в нас більш тепле повітря знаходиться в нас, і воно вологе. Якщо ми бачимо, що палець залишається вологим, то робимо висновок, що це вода, яку ми видихаємо з вами. Для чого взагалі треба вода? Вода потрібна для того, щоб пили пташки, так? Для того, щоб пили люди, для того, щоб також росли, жили рослинки, дівчинка поливає квіточки, і щоб забезпечувала життєдіяльність, звичайно, тваринок. Тобто вода потрібна для всіх живих організмів.
Давай спробуємо з тобою подумати, якою буває вода. Ану скажи, який стан води ти знаєш? Правильно, твердий, рідкий та газоподібний. А який стан води можна назвати корисним? Так, рідкий корисний тим, що ми можемо його пити. А ще твердий, тому що в нас буває зима. А газоподібний, тому що утворюються хмарки та опади. Водичка може випаровуватися. Якби водичка не випаровувалася, то коли пішов дощ, так би в нас калюжі й стояли. А так водичка випаровується у нас, так, і потім буде випадати наступний дощик або сніжок. Назвіть стан води. Найгарніший у природі. Ну, звичайно, це в нас твердий стан. Найгарніший стан у природі – це коли ми бачимо маленькі сніжиночки. А назвіть стан води, який можна назвати шкідливим. Як ти думаєш? Коли вода може бути небезпечною для людини? Так, коли вона є дуже гарячою, її вживати не можна. Коли ми бачимо лід, тому що дуже часто на льоду люди можуть гратися або пошкодження якісь собі нанести. Або можемо навпаки взяти із морозильника, так, з морозильника лід і також застудитися. А ще, а чому про воду говорять, що вона здорова? Тому що для того, щоб бути здоровою людині, потрібно багато пити води, бо наш організм на велику частину складається саме з води. Давай подумаємо, як треба берегти воду. Не забувай міцніше закривати кран, щоб не витік океан. Нам потрібно з вами закривати кран для того, щоб бережно ставитися до водички і не випускати зайву воду. Давай пограємо в гру «Так чи ні». Вода – найбільш поширена речовина на землі. Так. Вода може знаходитися лише в двох станах. Ні, в трьох станах. Вода є всюди – в морях, в океанах, в річках, в ґрунті, в повітрі. Так. Життя на землі можливе без води. Ні, воно неможливе без води. Вода буває твердою. Звичайно, коли вона буває в стані льоду. Вода є складовою всіх живих організмів. Абсолютно правильно. Дякую за увагу. Ви молодці!